Це програма «Зброя перемоги». Мене звати Христина Яцків. Я вітаю свого співведучого Івана Киричевського. Іване, привіт тобі.
І я тебе вітаю.
Ми, направду, задумали поговорити з нашими глядачами і слухачами, і між собою також, про ракети, нагадаємо, якими воюють Сили оборони України і що є у нашого ворога. Ми будемо говорити про те, що надано нам від партнерів, з цього і почнемо. Я так коротко і побіжно зараз піду по найменуванням. Американська протикорабельна ракета, одна із найпоширеніших у світі, і мова йде про гарпун. Є в нашому опціоналі і брімстоун. Абсолютний революціонер в контексті дальності бою і, безумовно, те, що дуже важко збивається, і це Storm Shadow. Певні, певні опції gmlrs і в перспектива Атакамсу. Напевно, все це ми зараз будемо з Іваном для вас розбирати. Іване, почнемо, напевно, по черзі. Давай з того, що тобі подобається на нашому столі, що найефективніше, найсмачніше, можливо, було з усього досвіду застосування.
М.
Прошу.
Та воно все більш-менш смачно виглядає. Давай поч-, будемо їсти в буквальному сенсі слона. Е, слона по частинам. Тобто почнемо із найдрібнішого. Найдрібнішого в цьому плані це буде скоріше той самий gmlrs, ну, тому що в чому унікальність якраз вийшла системи HIMARS, в тому, що це вже, якби і не скажеш, що класична реактивна артилерія, але й не скажеш, що це повноцінна така керована ракетна система. Ну, тому що ракети gmlrs мають джі пі ес-наведення і відповідає класифікації керованої ракети, ну, але з іншої сторони там все-таки, ну, дальність стрільби вісімдесят чотири кілометри, тобто навіть під оперативно-тактичний комплекс не підпадає, ну і все-таки обмеження по бойовій частині є, тобто, ну, не так багато бавовни, якби можна було б, е, тиснути яку-небудь оперативно-тактичну ракету. Е, далі, якщо брати по значимості, ну, насправді той ж самий гарпун, і тут доречно говорити навіть не стільки, що це найбільш там поширена ракета у світі, ну, тому що, ну, якщо говорити чесно, їй вже наступає на п'ятки норвезька, ну, або точніше американо-норвезька ракета ен ес ем, якій, звісно, більшість час-, е, технологій належить, е, норвежцям. Питання в тому, що от саме те, що їх, е, ці гарпуни нам дали вчасно, у квітні, у травні, дозволило створити такий собі морський щит, ну, який поховав плани рашистів взяти Одесу. Ну, здається, ще цей самий морський щит поховав точно корабель васілій бєх під час, е, битви за острів Зміїний і ще декілька поки що не підтверджених епізодів. Ну, і настільки...
Чекаємо на появи меморіалів десь у Севастополі, так?
е, Е, да, от тим більше, що, тим більше, що вийшов такий парадокс. Е, втрату цього с-, е, саме Василія Бєха росіяни не визнали, але пам'ятник про всяк випадок поставили. Якщо ж говорити ще про якісь от, е, Скажімо так, предтеча революції по довгій руці стала передача британських ракет «Брімстоун». «Брімстоун» – це взагалі авіаційна ракета для «Апача» або для винищувача «Єврофайтер». Ми їх запускали за підказки британських конструкторів із таких імпровізованих установок на газельках. Ну, вийшло, ну, скажімо так, перший досвід роботи з високоточним озброєнням був, і це було прекрасно, і, схоже, саме це можна було потім імплементувати, коли ми отримали нарешті Storm Shadow. Storm Shadow революційна не тільки тим, що це стелс-ракета, яку, ну, досі нікому не вдалося збивати. Storm Shadow революційна для нас в тому плані, що це перша в історії Збройних сил України тактична ракета, розрахована саме під тактичний літак, яка може бити на дальність п'ятсот кілометрів. Ну, звісно, різні приємні бонуси, як то там проникаюча бойова частина, стелс-технології, які, в принципі, дозволяють цій ракеті бути невидимою, це, ну, насправді, супутня історія. Якщо там говорити про, ну, найбільш наочний результат її застосування, думаю, всі бачили супутникові знімки із е, Рикового, там, де було на станції знищено рашистський арсенал снарядів. Буквально випалена земля, буквально е, все злетіло в повітря. Рашисти давно в своїй історії не бачили такої бавовни. Це і називається революція.
Але перший, та, перший випадок використання Storm Shadow, скоріш за все, ми зараз про це говоримо, це якраз таки Луганськ. І е, ти от сказав, що, що Storm Shadow важко збивається, але по Луганську Storm Shadow, вірогідно, використовували із іншою ракетою приманкою, як я розумію, для засобів протиповітряної оборони ворога. Якщо вона важко збивається, навіщо було відволікати вороже П П О, П В О?
Ну, а чому би російську протиповітряну оборону не потролити американською, американським, скоріше, безпілотником, приманкою ей ді ем сто шістдесят, сто шістдесят МАЛД, ну, який створений саме для того, щоб бути приманкою, ну, і тим більше, я думаю, американські партнери окремо попросили, чи можна випробувати цю штуку е, на росіянах. Випробування пройшли успішно.
І мені особливо подобаються прецеденти, коли ми беремо найкраще від наших партнерів, те, що вони нам ласкаво надають, покращуємо це, іноді адаптовуємо до власних умов. І це стосується, направду, хармиків, як я їх називаю, так ніжно, тому що, ну, класні штучки, дуже помічні, дуже, дуже мені треба, як то кажуть. Повітряні сили Збройних сил адаптували американські протирадіолокаційні авіаційні ракети для застосування з винищувачів Су двадцять сім, які, в принципі, у нас є. В перспективі ХАРМ може запускатися і з більш сучасних, і іноземних винищувачів, нічого їм, як то кажуть, в цьому сенсі не заважає. Іване, тобі слово, наскільки це вдалий, вдалий такий от випадок співпраці нас, нашої із нашими партнерами? Так?
Ну, це дуже, то мало сказати, що це просто вдалий або дуже вдалий приклад. Тут ж треба розуміти ось що. Міг двадцять дев'ять, в чому його недолік, він, в принципі, не адаптований для застосування керованого озброєння. В тому числі там не адаптовані пілони.
Угу.
І виходить, щоб була можливість запускати ці винищувачі, ну, ракети ей джі ем вісімдесят вісім HARM, окремо окреслимо, із Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім, там треба було ставити, ну, своєрідний перехідник американського виробництва. І тут уже цікаво виходить, що радянські літаки в розпорядженні зе ес у були адаптовані з американськими перехідниками під американські ракети, і щоб підсумком ефективно знищувати зенітно-ракетні комплекси. Тут можна виділити не тільки те, як швидко і на ходу вчилися наші інженери, ну, тому що адаптація мало того, що зайняла, ну, можливо, пару місяців, і це дуже рекордний строк для будь-яких таких подібних, е, конструкторських робіт. Головне, якщо наші льотчики навчилися дуже швидко і стрімко ці ракети застосовувати, ну, чисто тому, що окреслимо окремо. Е, навіть Радянський Союз такі далекобійні ракети, як «Харм», з дальністю стрільби сто п'ятдесят кілометрів не виготовляв, і максимум, що в нас могло бути в арсеналах, це, е, протирадіолокаційні версії ракет Х двадцять дев'ять з дальністю стрільби до десяти кілометрів. Тут у нас, е, з'явились ракети із штатною дальністю стрільби сто п'ятдесят кілометрів, ну і орієнтовно сімдесят-вісімдесят кілометрів, яку вдавалося витискати за нашою імпровізованою технологією запуску. Це ж історія важлива не просто в тому, що якби з'явився авіаційний інструмент, як знищувати різні такі мерзкі ес триста, які обстрілюють наші міста. Це, по-перше, така собі гарна закладка, як вчитися обслуговувати, е, західні літаки на наших, е, виробничих потужностях. І ще одна важлива закладка. Ну, все-таки західний цивілізований світ рухається до того, що така от довга рука тактичного значення, ну, тобто крилаті ракети розміщуються там все-таки на літаках тактичної авіації, а не на монструозних бомбардувальниках, ну, як у рашистів Ту двадцять два ем три.
Ну і переходимо ми до власних розробок, так? Не можемо ми ігнорувати, і тут успіхи Вільха М вдало працює, і версії з бойовою частиною ракети сто сімдесят кілограмів, дальністю ураження до ста тридцяти кілометрів. Що скажеш на цей рахунок?
Е, доб-, м, тут мало сказати, що добре, що ця система працює. Тут же варто наголосити, що ну, не, не просто, що вона є.
Добре, що вона є.
Це наша відповідь на рашистську поділку під назвою Торнадо С, яка там теж має, в принципі, схожі характеристики, але на відміну від, е, ну, нашої розробки, ну, виготовляється в чомусь, можна сказати, на коленках, ну, тому що для наведення цієї системи використовуються західні чіпи, які взагалі постачаються для космічних кораблів «Союз». Ну, тобто технології сімдесятих м, дає зброю людям, ну, орієнтовно з середніх віків. Ну, а в нас, і на-, що навіть показово, рашисти аж настільки соромляться цю свою аналоговнєтну Торнадо С, що вони навіть там не не пишуть точність влучання показник. Но у нас вільха, як там, буквально пару метрів відхилення і працює так, як, так, як треба. І що ще найменш важливо, що мало того, що ця система працювала в перші тижні війни, що, судячи з усього, все-таки їй вдалося, ну, чомусь відродити, регенерувати з залученням наших партнерів, і під час повномасштабного вторгнення, і, відповідно, ця система іноді, ну, так вставить з пантелику росіян, тому що вони не дуже розуміють, а що по ним прилітає, ну, далеко за межами радіусу дії Хаймарса.
Ще дещо цікаве і те, що точно не можна ігнорувати, це «Нептун», українська протикорабельна крилата ракета в оригіналі. Звичайно, ми ж можемо говорити про різні версії вдосконалення на майбутнє. Чому це, направду, могло вже зараз бути революцією для української оборонки?
Ну, от почали, називається, з протикорабельної ракети, а можемо піти далі, як це роблять турки. Вони взяли свою аналогічну ракету «Атмака», вирішили її переробити для ударів по наземним цілям і далі на цьому рухатись і робити далекобійні дозвукові крилаті ракети. Ну, наскільки відомо, в нас Міноборони теж заявляло про розробку дозвукової крилатої ракети на дальність тисячу кілометрів. Ну, потрібна річ, тому що чому Москва досі такого всього не відчула?
Чому Москва, в принципі, існує, та?
Да, чому Москва досі існує? І треба зробити так, щоб вона не існувала. А от Нептун, або, скажімо так, трохи призабутий проект Коршун, в даному випадку можуть бути базою, яка й дозволить, якби, ну, нарешті вказати Москві на її історичне місце.
І дуже коротко, не виходить мені з голови «Сапсан», це багатофункціональний ракетний комплекс, який а, закрився акурат в переддень а, війни російсько-української у дві тисячі тринадцятому році, повідомив про це міністр оборони України Павло Лебедєв тоді. Так, е, фактично згорнули вони «Сапсан». Які перспективи розгорнути, привідкрити і так далі?
Ну, є актуальні дані, що цей комплекс начебто готовий на сімдесят відсотків. Ну, балістичні ракети, вони, на жаль, суттєво складніші в розробці, аніж дозвукові крилаті, але, з іншої сторони, це відставання можна відборнути нам на користь. Ну, одна із перших версій Сапсана, вона передбачала універсальну пускову установку, ну, тобто, з якої можна було б запускати і балістичні ракети, і зенітні. І насправді, якщо пригадати про цю версію, то ми, можливо, в чомусь виявимося в тренді, ну, бо, наприклад, американці зараз приймають на озброєння ракетну установку «Тіфон», саме «Тіфон», і там функціонал або запускати нарешті наземну версію «Томагавка» на тисячу вісімсот кілометрів, ну або раке-, зенітну ракету ес ем шість, це морський аналог «Петріота». Ну, грубо кажучи, не тільки ми сидимо і думаємо, чому Москва досі існує і чому по ній досі нічого не прилітає. Ось американці теж працюють.
Чим найчастіше по нас б'ють е, окупанти із добре відомого і із того, що вони ще можуть десь за пазухою приховати?
Ну, от, ем, коли ми говоримо про ракети, завжди виникає багато кого спокуса сказати, ракети у росіян закінчуються. Але тут, до речі, ще сказати, у росіян ракет, е, рашисти намагаються зробити так, щоб в них рашист, е, ракети не закінчились, відповідно міксуючи, ну, або виробництво різних типів, або запуск різних типів. Тому що, якщо вже брати найбільш такі часто, е, згадувані, найбільш часто застосовувані ракети, то на першому місці тут виникає ракета повітряного базування Х сто один. Показово, що якби за час повномасштабного вторгнення рашисти десь в три рази збільшили темпи виробництва, е, цієї крилатої ракети, ну тому що, е, ну, ще на дві тисячі двадцять перший рік вважалося стандартним десь сто двадцять ракет цих на рік, а тут виходить, е, актуальний показник сорок ракет таких на місяць, на жаль. Друга за, м, темпами виробництва, відповідно, відстрілу, це ракета «Калібр». Е, в принципі, можна с-, з-, про всяк випадок скажемо, що якби всі ці рашистські дозвукові крилаті ракети, в них головна ідентична характеристика, що вони б'ють на дальність орієнтовно до двох тисяч кілометрів, е, мають плюс-мінус однакові габарити фюзеляжу, тобто сім-вісім метрів, тобто, е, помітні для нашої радіо, е, для наших радіолокаційних станцій протиповітряної оборони, і мають плюс-мінус однакові бойові частини масою п'ятсот кілограм, тому тут і якби, якщо вже й сортувати, то скоріше за носіями, ну і темпами виробництва. Ну, от, на жаль, по калібрам теж ситуація не дуже для нас радісна, тому що росіяни збільшили за час повномасштабного вторгнення їх виробництво приблизно в рази в два. Ну тут, скоріше, виникає такий парадокс, що, м, можливо, просто ці т-, прихильники стратегічної авіації в Кремлі, вони просто більше вибили собі ресурсів, ну тому що, за великим рахунком, електроніка і двигуни на цих двох ракетах, ну, використовуються, ну, приблизно одних тих самих типів. Тут уже просто які ізділія вони собі замовляють, таке і постачають. Тим більше, якщо вже говорити про ізділія, не варто забувати, що ще за час, е, повномасштабного вторгнення рашисти з-, зуміли модифікувати Х сто один так, щоб вона, як мінімум, намагалася ставити перешкоди для нашої протиповітряної оборони, те, що ця ракета отримала позначення ізділія п'ятсот чотири А П. Ну, на щастя, ми про існування цієї ракети знаємо саме тому, що рашист, ну, наша протиповітряна оборона її збила.
Ну, готуючись до цієї програми, Іване, ми з тобою говорили, які є способи протидії. Крім того, що е, засоби протиповітряної оборони можуть ловити ворожі ракети, є також варіант вражати місця, де вони зберігаються, місця, з яких вони запускаються, об'єкти, з яких вони запускаються. Так само можна, ну, давайте будьте чесними самі з собою. Можна ліквідовувати людей, які створюють ці крилаті ракети. Я правильно розумію?
Я думаю так, що оцей от знаменитий український Мосад, про який всі говорять, який має там запрацювати, десь вже прозвучав тролінг про безсмертний загін, який буде кошмарити рашистів. Якщо говорити більш прикладному плані, він має кошмарити саме цих людей, які працюють над розробкою російських крилатих ракет. Ну, чому ми пішли з цього ракурсу? Ну, зазвичай вважається, що треба накривати місця базування цих ракет, ну, наприклад, що ж, якщо іноді це звучить в випадку з російськими іскандерами. Ну, на жаль, щоб зброї такої, щоб могла би миттєво дістати той самий Іскандер, поки що ще не існує. Ну, тому що американців гіперзвукові ракети, які могли б дуже швидко долітати по російським Іскандерам, ну, ще тільки стають на бойове чергування. Нам таке, на жаль, не світить, а британська Storm Shadow, ну, все-таки, от те, що вона дозвукова, відповідно, летить повільніше, ніж, наприклад, оця от російська Іскандер, ну, це є все-таки недоліком. І ще, відповідно, що якби задача, щоб накривати місця виготовлення ракет крилатих російських, ну, все-таки там дуже такі великі, потужні заводські цехи, і, відповідно, там дуже багато бавовни треба, щоб їх виробництво було ліквідоване. Але якщо вже шукати якісь реально вразливі місця, ну, от коли йде дискурс про те, що, мовляв, росіяни досі мають контрабандні канали поставок різної електроніки, забувають якось говорити про людей, які рашистам із цієї некондиційної електроніки роблять цілком нормальну робочу електроніку, яка може направляти ракети. Грубо кажучи, тут більш ефективно навіть не встановлювати якісь там санкційні зажими, а краще, вибачте, що на все ловити і знаходити цих людей злих.
І притягати до відповідальності, будемо казати, так?
Ну, або які там інші варіанти бувають в випадку з Мосадом.
Ну, я насправді оговорилася, сказала, які є способи протидії цим от крилатим ракетам. Мова, звичайно, не лише про крилаті, а чого згадала, тому що е, якраз таки зо кілька місяців тому була інформація, що віддав Богу душу розробник крилатої ракети «Калібр», яку росіяни запускають з кораблів у нашому рідному Чорному морі. На цьому по ракетах поки що все. Нам ще буде що вам сказати в майбутніх випусках. Дякуємо. Це «Зброя перемоги». Іван Киричевський і Христина Яцків.